Можно вас видео поснимать? Я хочу своим друзьям в Украину послать, я хочу показать магазин, который хороший здесь есть. Можно? Так немножко там прилавки там. О, спасибо. Всім привіт, це є другий епізод U S Vlog, і сьогодні я буду дуже багато ходити і говорити на камеру, розказувати всякі good ones. І перше, що я хотів розказати, сидів я якось пару днів тому вночі на патіо, дивився кухню. Хто не знає, до речі, дуже крутий серіал, дуже ржачний. І у когось працювала пожежна сирена, і приїхали дві пожарні машини, напевно, кота знімати, бо, блін, тут мало ли що, як когось викликають. Як викликають, то зразу приїжджає купа народу. О. Гарні такі, блін. Вимиті такі, як кота яйця. Як ялинка. О, там, дивіться, скільки в неї фонарів всяких. Я тут сирени чую кожні, кожну годину вночі. Кожну годину. Вони щось їздять, щось там мутять, блін, якихось там котів з дерев знімають. Вони такого сигналізація спрацювала, і вони аж дві машини пригнали. Та машина то є фігня, тому що я бачив машину, таку десь як фура по довжині, і там два водія сиділи, один ззаді і один спереду, і вони керують двома колесами, той задніми, той з передніми, щоб в повороти в'їжджати. Вже жесть, я в шоці просто. Я попробую познімати трохи в російському магазині, там, де все наше продається, там польське, українське, коротше, з С Н Г. Ну зараз от так він виглядає. Ну я перше спитаю, чи можна, звісно, так що я трохи камеру вниз опущу. Да. Можно вас видео поснимать? Я хочу своим друзьям в Украину послать, я хочу показать магазин, который хороший здесь есть. Можно? Так немножко там прилавки там. О, спасибо.
Конфеты украинские не забудь.
А, да, да, да. <laughs> Э, все, мені позо... Да? О, это хорошо. Е, я зараз покажу, коротше, мені дозволили тут познімати трохи, я зараз покажу трохи, що тут продають. О. Тушонки всякі, такі, такі. Арм... Ото, до речі, армійська польська, я її у нас теж їв. Во, а тут всякі паштети, всяка байда, коротше, от сьомга. Дуже багато всякого продається. От, кисіль. Ну, ціни не є дорогі, от, долар дев'яносто, що там, борщ якийсь там. От, тут зразу. О, дюшес.
Це барбарис є. М'ятні навіть. Ну, коротше, всі, які продаються в нас, всі продаються тут. Дуже круто, дуже круто. От золотий ключик є навіть. Блін, все, що хочеш. То, що душа побажає. Там на ковбаси подивимося. Ну, ковбаси, нема про що, нема про що говорити з них. Я собі. Так, що тут ще є? Прян... Пряники. Ого. Отаке я в нас бачив теж. Сільпо. Супи, всякі розсольники, що тільки не хочеш. Все є. Зараз покажу одну ляпу. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Ну, коротше, такий то російський магазинчик, то рахується дуже елітним російським магазином. Страшно елітним, блін. Там <laughs> всі ходять, таряться, по-російськи розговаривають і тому подібне. Зараз знаходжуся на Orange Line. Orange Line — то лінія автобусів, вона окремо відділена, і тут їздять тільки рейсові автобуси, більше ніхто не може тут їздити. Ну, автобус так виглядає. Автобуси обалденні просто. Кондиціонери, весь фарш, ну просто все супер. Дуже красиві. Карту маршруту Orange Line. Вона так виглядає. Вона починається аж аж звідтам, отако йде, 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 йде. Тут я знаходжуся. І вона ще далі валить через парк. Дуже класний парк, до речі. І собі валить, валить, валить. І тут, гоп, бачите, переходить вже в червону. А червона то вже інша, інша лінія, називається, <laughs> відповідно, Red Line. Але Red Line то вже поїзда. Ти собі замовляєш на день, там, допустимо, платиш сім доларів, можеш цілий день кататися по всіх лініях, тупо, блін, на фонарь. О, коротше, приходиш собі, тут такі автомати. Вибираєш собі, що ти там хочеш, блін, на скільки часу. Бо тут можна замовляти на місяць, на тиждень і на один день. І, коротше, тобі така карта, замовляєш карточку, викидається пластикова карточка, і ти собі замовляєш поїздку, карточкою сюди проводиш, і тобі та поїздка зараховується. Потім ти з тою карточкою приходиш сюди, автобус під'їжджає на зупинку, ти тою карточкою проводиш по тій фігні, і водія вибиває, що ти можеш заходити, і ти собі тупо береш і заходиш. Ну, так то воно все виглядає. Ось такий то сьогодні епізод. Е, наступний епізод буде вже в даунтауні або в Голлівуді. Він десь буде приблизно через тиждень другий, ну може через третій. Так що підписуйтесь на канал тут по ссылці, ставте лайк тут і до нових відео.